Поки ніхто не очікував, Spotify анонсував запуск прямих повідомлень. Це дасть змогу користувачам обмінюватись музикою, підкастами та аудіокнигами прямо в додатку. Новинка вже починає з'являтися в окремих регіонах на мобільних пристроях і доступна як для безкоштовних акаунтів, так і для преміум-користувачів старших за шістнадцять років. Щоб відправити трек або підкаст, достатньо просто натиснути на значок «Поділитися» і вибрати потрібного користувача. Повідомлення можна надсилати тим, з ким у вас спільний план Spotify, а також тим, з ким ви вже взаємодіяли через функції Jams, Blends або Collaborative Playlists. Головна мета цієї функції – об'єднати користувачів в одному місці, які, як правило, відправляли музику через месенджери або соцмережі. Повідомлення підтримують текстове листування, Emoji-реакції та захищені галузевим стандартом шифрування, що має запобігти витоку даних. Користувачі можуть приймати або відхиляти запити на повідомлення, блокувати інших і повністю відключати функцію повідомлення. Крім того, можна поскаржитися на небажаний контент або підозрілі акаунти. Поки невідомо, чи дозволиться функція спілкуватися артистам зі своїми фанатами, але я думаю, це було б дуже прикольно.